Коротко новини за двадцять перше липня. Івано-Франківськ зазнав наймасованішого удару Росії з початку повномасштабної війни. Зокрема, внаслідок атаки пошкоджені житлові будинки у трьох селах громади. Четверо людей зазнали поранень, з них одинадцятирічний хлопчик. Окрім того, в Івано-Франківську зайнялися гаражі, автомобілі на відкритій стоянці та виробничі складські приміщення. Надзвичайники загасили ці пожежі. Також є руйнування у Городенківській громаді. Там загорілася господарча будівля. На заході України оборонці неба збили вісім крилатих ракет Х сто один «Калібр» та двадцять шахедів. Всього росіяни запустили минулої ночі по Україні чотириста двадцять шість дронів та понад двадцять ракет. Більшість ворожих цілей ворога сили П П О збили. Зафіксовані влучання двадцяти трьох ударних безпілотників у трьох локаціях. Також падіння збитих на дванадцяти локаціях. Також були пошкодження на Київщині, Харківщині та Хмельниччині. Вранці двадцять першого липня в Івано-Франківську на набережній просто посеред вулиці загорівся автомобіль Б М В ікс п'ять. Водій, намагаючись врятувати авто, приїхав на місцеве С Т О. На місце викликали надзвичайників. Втім, машина згоріла вщент. Також невеликого пошкодження зазнали інші автомобілі, які стояли на стоянці С Т О. Причину займання Б М В встановлюють. У Калуській громаді сталася смертельна Д Т П. двадцятитрьохрічний водій автомобіля Volkswagen Passat в селі Голинь наїхав на сорокарічного місцевого мешканця. Він йшов по проїзній частині дороги. Внаслідок аварії чоловік помер на місці події. У вівторок, двадцять другого липня, на Франківщині буде хмарно з проясненням. Помірний короткочасний дощ, місцями гроза. Температура повітря по області вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень до двадцяти восьми градусів тепла. В середу та в четвер переважно без опадів. В п'ятницю вдень помірний короткочасний дощ. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.